Піщевят Марія Адамовна.
Угу. Як називалось ваше село, звідки вас виселили?
Село Чорна, тоді була Дрогобицька область,
Угу. Угу.
Нижньоустрицький район.
Угу.
Ну, а зараз такої області вже немає. Місто Дрогобич є, і це місто Дрогобич зараз Львівської області.
Угу.
А, а територія вся, та я хоч би оділа, що так будете мене фотографувати?
Та нічого страшного.
Та нічого.
Ви, а ви гарно вдіті.
Ні, ні, я одіну. Да.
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 Ну, хоч розчешуся.
Хорошо. От, е, с- а с- скільки вам було років?
Так, мені було дев'ять років, дев'ять з половиною років. Бо я в січні родилася, а в, а в началі іюля нас перевезли сюди.
Розкажіть, будь ласка, як проходило е, переселення? Це було добровольно, примусово?
Ні, це було примусово, примусово. Я пам'ятаю, мама прийшла, були збори в селі.
Угу.
Мама прийшла і плаче, каже, нас будуть виганяти. Ну, а ми вдвох жили, у мене старша сестра була з тридцять п'ятого року, вона вмерла від менінгіта в сорок дев'ятому году. Батько погиб на фронті, ми з мамою. Ми жили з мамою і жила ще батькова сестра в нас з двома дітьми. Вона вийшла замуж, а потім чоловік у неї вмер, її вигнали, і вона жила тітка. Мама прийшла і плаче, що ж ми будемо робити? І це так, собрання було, мабуть, в февралі або в марті, бо я знаю, що весною. А у маї вже всю молодіж вислали строїть оці хати. А хату построїли на курячих лапках. Кої-які були отам саманні хати, нас вигрузили там, знаєте, де, Віра Олексіївна, де Спаси живуть? Спас покойний, не Славка, а Федя де жив.
М. Федя.
О, там нас вис-, там нас вигрузили, і там ми вже обжилися, мама на роботу, я вже пішла в школу, це із іюля, у сентябрі вже в школу пішла. А потім приїхали Спаси, а воно ж так, знаєте, от де мужики, як раніше була взятка, і, і зараз так. Ну тоді, може, не взятка, поставили тому бригадіру Могорич з той бригади. Мама прийшла із роботи, а тут вже машина, вигружайте вас, нас сюди привезли у недостроєну хату. Машталера Якова Павловича, теща, бабушка Павіна з дедушкою нас приютили. Тітки вже дали там хату, а, а ми з мамою у Машталері ночували. Не в Машталері, а у Паніних. Це вже потім він у зятях був, у примах Машталері. А хату, хата була холодна, сира. Натопить уголь привезли шлам. Це шлам, це був такий уголь, як земля, а ми ж не вміли топити. Мама дров наложила, це насипала, воно все просипалося. Прийшла ж бабушка Паїна і каже мамі, а вона білоруська була. Федоровна, от ви не так топите, я вас научу. Насипала в таз оцей, оцього шламу, налила води, помішала. Як висипала на ці дрова, я нікого не забуду, повна хата, й дим, і пар.
Да, а, а навалькували ми горище, сволока полопали. Прийшлось нам ще простінок робити. Ну що, упав, упав потолок. Отаку хату дали вдові з дитиною. Бачите, яка була власть? І тепер ще комуністи у власть лізуть. Де я б їх не пустила, ото й правильно роблять, що їх виганяють. Чого ж ви б наоборот, у, у мами льгота була, ізвіщення, що батько погиб на фронті. Дайте ж хорошу хату. Вигнали в першу очередь, ми не собрали ні картошку, нічого, ніякий урожай. Бо...
А скільки часу давали?
А?
Скільки часу давали на збори?
Ну, предупредили, і оце в течение неділі треба було вже собратися.
Угу.
А копати ще нічого було, бо в нас картошку пізно садять, і ще в началі июля вона тільки цвіла, мабуть, може ще й не цвіла.
Угу. Угу.
Ми нічого не собрали, нічого. Я знаю, мама, у нас чотири корови було. Коняка була здорова, але коняка у колхоз забрали, і там вона здохла через два місяці. Молодому пацану дали, вона була жеребна, ну, беременна.
Угу.
А він нагрузив повно лісу і бігом, і молодим хочеться, щоб швидко. А бригада була через хату. Оце наша хата, тут е, покойної Поліни Крилихи, а тоді тут була теж Гарвати, і в них була бригада.
Угу.
Через два місяці наша коняка здохла. Ну це ще, ще ми не, не виїжджали, це було ще в п'ятдесятому году. Чи, чи може в п'ятдесят першому зимою. Мама не хотіла йти в колхоз, всі пішли, а вона каже, ні, як я піду в колхоз, а кобила в нас яка. Ну, а потім вже всі сусіди почали, і що ж ти будеш, бабушка, царапатися? Іди вже, молоді он, і мужики пішли. Мама не хотіла в колхоз, вона каже, от прийде время, не буде колгоспу, так же воно і є. Так же от старі люди, вони читали Біблії, а це все писало і писали, що не буде, бачите, нема.
Угу.
Ну, вона не дожила, вона вмерла вже буде двадцять восьмого декабря, вісімнадцять год, дев'яносто п'ятого. Ага, ну, значить, що ми взяли з собою їсти? Творог со сметан, з маслом сливочним, мама це все перемішала, посолила, натоптала.
Ну, як він називався, скажіть людям.
Ну, сир з, із маслом, да.
Ну, печачий. Печачий. Ну, так кажіть, печачий сир називався. Так же він називався?
Пеку, да, да, да.
О, печачий.
А ви откуда знаєте?
Ну, та чого ж я не знаю? Я тут скільки вже живу.
У вас то, да. Ну, а що, це можна було взяти?
Ну.
Воно не спортилося і вкусне було. А що ми могли взяти? Чотири корови було, стадо овець було. Все за безценок там попродали, все. Десять куриць узяли і дві корови, а дві віддали так за безціни.
А якісь гроші за хату повернули?
За, за хату нам нічого не повернули. Повернули, ви, навірно, Москва тоді забрала гроші. Гроші нам за хату, у нас построєк було на чотири тисячі вісімсот з чим-то, в мене там десь є бумага. Нам, ну, це тоді були великі гроші. У нас хата не, не нова була, старенька, але там було лісу багато. Ще батько заготовив покойний до війни, ми хату хотіли строїти нову, бо сусіди строїли. Теж хтось собирався. За, за хату нам, а землі скільки? У нас дуже багато було землі. Чого велике хазяйство мама держала. Тітка була в Америці, город Пітсбург. Висилала мамі гроші, долари, бо, бо мама була сама менша. Вона з, з многодітної сім'ї, але вона була сама менша. Тітка уїжджала в, в Америку, а, а мама ще не народилася. Ще бабушка була беременна, але вона дуже жаліла маму. І тут написала останнє письмо, аркуш бумаги великий, а несколько предложений.
Мгм.
Це було в п'ятдесят восьмому году, я була в дев'ятому класі, а їй вже було під дев'яносто.
Мгм.
І вона пише: дорога сестричко, я вже писати не можу, а діти по-українськи не вміють.
М.
Я їй відповіла, хай пишуть по-англійськи, я вивчаю англійську мову, у мене п'ятерка з п'ятого по дев'ятий, і в мене словарі і українсько-англійський, і англійсько-український. І я все це переведу. Ну, ну вони не захотіли, у них п'ять синовей, всі отримали образування, так вона вже там обжилася в Америці. Вони, вони їхали з целью заробимо грошей і приїдемо, а потім границю закрили, і так вони й осталися. І вона не жалкувала, там було їй хорошо. Ага, ну, і що ж ми тут їли? А як ми тут бідували, дорогі мої діточки? Нічим топить, ні в чому їсти зварить. Коровки ото дві привезли, а корму ж нема, сіна нема, нема нічого ж. Солому привезли, і ми ото одну корову теж продали вже осінню за безценок, а та в нас весною здохла. В неї двоє телят було на, на одній соломі, на одній соломі, ні дерті, нічого, ні буряка, ні сіна. Потім мама виписала в колхозі тьолку, вроді би тільна, вона не була тільна, але ми її держали, потім случили вже таку, вже було їй більше двох років. Хороша корова була, ми держали її десять років. Вже я замуж вийшла в шістдесят третьому, ми тоді ще держали її. А потім продали ще Білу криницю Ліпчанським. І вона, а я ж тоді в совєті робила, і вона була прив'язана на балки, бо вони вже в стадо її не ганяли, вже вели, стара була. І вона мене узнала. Я йду до них, вони так жили, там Біла Криниця, таке село через балку, я, я йшла через балку, і вона мене узнала. Ну, ну, може, года два-три вже пройшло, і вона мене узнала. Це ж корова.